Всім привіт! З вами Іра на YouTube-каналі THEWATCH. Нагадую, що за кожну вподобайку до наших відео ми платимо по 10 гривень, а отриману суму відправляємо на збори Сил оборони України. У вас є тиждень, щоб залишити лайк під відео. Ми звітуємо по цій ініціативі кожного понеділка. Але краще не відкладати та пролайкати випуск вже зараз. А сьогодні пропонуємо подивитись новеньку добірку годинників. Цього разу ми вирішили не прив'язуватись до функціоналу, як у випадку з механічними хронографами, а взяти суто ціновий діапазон до $2000. Це умовний орієнтир. Деякі моделі можуть трошки вийти за рамки, тоді як інші будуть коштувати, наприклад, $1400. Зараз у нас класне поле для експериментів. Нещодавно з'явився швейцарський бренд Mido. Маємо ексклюзивні моделі швейцарського бренда Formex, Doxa з вражаючою дайверською історією, не менш ґрунтовною, ніж Rolex, японці Seiko, які пропонують широченний асортимент від дайверів до вінтажної класики а-ля King Seiko. Раз я згадала Seiko, давайте з нього і почнемо. Це буде Seiko Presage Craftsmanship. Особливість серії Craftsmanship загалом – це унікальні циферблати, що відображають традиційні японське мистецтво. Тому тут можна знайти емаль шіппо, лаки уруші та навіть порцеляну. В нашій моделі циферблат створено під керівництвом японського майстра лакового мистецтва Ісьо Тамури. Неймовірно глибока глянцевна поверхня досягається шляхом багатократного нанесення і полірування десятків шарів лаку уруші. Це надзвичайно складний процес, що включає купу етапів, кожен з яких повинен виконуватись вручну. Сам циферблат сховано під сапфіровим склом з внутрішнім антивідблисковим покриттям. Корпус зроблений із полірованої нержавіючої сталі з покриттям Dia-Shield, що забезпечує підвищену стійкість до подряпин. Діаметр корпусу 42 мм, товщина 12,1 мм. Вушка шириною 20 мм формують загальний розмір від вушка до вушка 48 мм. Сапфірове скло з внутрішнім антивідблисковим покриттям. Водозахист складає 100 метрів. Всередині встановлено механічний калібр 6R55, що працює із частотою 21600 та має запас ходу 72 години. Абсолютно унікальний годинник з точки зору мистецтва циферблата та робота, яка виконується, щоб досягнути цього ефекту. Спробуйте пошукати таке в інших брендах схожого цінового діапазону. Даю гарантію, не знайдете. Наступний варіант розпочне серію дайверських моделей цієї добірки. Ну і звісно, це буде Doxa, бренд, який має величезну дайверську історію і навколо цієї історії власне і побудований асортимент годинників. Саме Doxa в 1969 році випустила перші загальнодоступні годинники для дайвінгу з гелієвим клапаном. Визначила, що саме помаранчевий колір є найбільш читабельним для занурення під воду, а потім і винайшла культову шкалу декомпресії на безелі. Але для цієї добірки я вирішила додати супер яскраву бірюзову версію Doxa Sub 200.
Якщо вам здається, що вони трошки відрізняються від тих, що ви бачили, вам не здається. Ледве помітна деталь, яку оновила Doxa, це безель, а точніше її вставка. Замість сапфірової попередніх версій нові Sub 200 мають сталеву вставку. Полірований сталевий безель візуально ніби тонший і трошки вишуканіший. Там, де сапфіровий безель надає чіткого відчуття Tool Watch, полірована сталь пом'якшує його. І він насправді класно комбінується з яскравими кольорами Doxa. Загалом доступні всі 8, але зважаючи на те, що в цій добірці буде достатньо осінніх кольорів, нехай від Doxa буде яскрава бірюза. Розміри корпусу не змінилися: 42 мм в діаметрі та 13,8 завтовшки, з тим самим куполоподібним сапфіровим склом, заводною головкою, що загвинчується, та водонепроникністю 200 метрів. Рибка Doxa гравійована на задній кришці та заводній головці. Всередині автоматичний механізм Sellita SW201, який забезпечує знайомий запас ходу 38 годин та частоту роботи 4 Гц. Це найбільш доступна за ціною модель в асортименті Doxa, але виконана вона на гідному рівні. Ідемо далі, і нехай у нас з'явиться Mido Multifort TV Big Date. Зверніть увагу, як безель впливає на характер годинника. Певною мірою це теж унікальна модель з точки зору форми корпусу. Такий дещо згладжений квадрат, схожий на старі телевізори. Але в годиннику він виглядає органічно і знову ж таки його доволі складно знайти в інших брендах. Раніше Mido використовував цю форму корпуса в колекціях Multistar та Ocean Star 70-х років. Це точно не дайвер, але розбірливість циферблата відмінна завдяки великим люмінесцентним міткам. Дату теж побачите без проблем, бо це версія Big Date з дійсно великим віконцем дати. Циферблат, до речі, доволі цікавий, з горизонтальними смужками та ще й ефектом дегради. Ще приємно, що заводна головка тут загвинчується, а водозахист складає 100 метрів. Ми вирішили взяти традиційний чорний колір, але є варіанти з синім, зеленим та коричневим циферблатом. Всередині встановлено калібр 80, фактично аналог Powermatic 80, що використовує Certina та Tissot. Що в принципі не дивно, бо всі три бренди є частиною Swatch Group. Механізм має антимагнітну пружину балансу Nivachron та запас ходу 80 годин. За свою ціну, яка нормально так менше, ніж $2000, дуже і дуже непоганий варіант. До речі, нагадую, що всі лінки на моделі на сайті в описі до відео. Ціни, на жаль, доволі динамічні і часто змінюються, тому найдостовірніший варіант – дивитись за лінками. Далі додамо трошки яскравих кольорів. Пропоную звернути увагу на Formex Essence Gamaret. Він не класичний червоний, а скоріш винний, що в принципі відповідає назві Гамарет. Бо Гамарет – це сорт червоного винного винограду, який вирощують в регіоні Романді. Тож, якщо полюбляєте червоне вино та його естетику, подивіться уважніше на цей Formex. Якщо дещо абстрагуватись від кольору циферблата, корпус теж вартує уваги. Дизайн доволі лаконічний, але дуже добре виконаний. Усі бічні поверхні мають матове покриття, яке чергується з полірованими скошеними краями. Завдяки цьому корпус має достатню кількість контрасту. Габарити доволі універсальні. Діаметр складає 39 мм, Розмір від вушка до вушка 45 мм, товщина 10 мм. Ну і як завжди у Formex, тут приділили величезну увагу комфорту носіння. Зручний, шовковистий і дуже якісно зроблений браслет, який має систему швидкої заміни. Тож ви можете легко перекинути годинник на ремінець без зайвих зусиль. Розкладна застібка має систему мікрорегулювання до 10 мм, тож можна налаштувати годинник прям максимально комфортно для зап'ястя. В принципі, Essence, будучи ключовою колекцією бренду, має найбільший асортимент і зібрала в собі максимум досягнень Formex, принаймні на зараз. Карбон, кераміка, метеорити – все зібрано саме тут. Але сталь – це все-таки безпрограшний варіант і у відповідному бюджеті.
Ідемо далі і маємо для вас варіант від Hamilton. Hamilton Khaki Field Murph.
Murph – це абсолютний бестселер Hamilton. Що ремінцеві, що браслетні, 42 чи 38, абсолютно кожна версія користується неабияким попитом серед фанатів. Особисто я вважаю досить практичним варіантом саме браслет, тому сьогодні вирішили взяти браслетну версію. По діаметру теж доволі очевидно. Особливість Murph – доволі довгі вушка. Тому 42 версія має по факту загальну довжину аж 52 мм, тоді як 38 – 47 мм. Погодьтесь, менша версія все-таки більш універсальна, саме тому вирішили на ній і зупинитись. Думаю, багатьом ця модель доволі відома, проте якщо ви тільки починаєте свій шлях, то можете безперечно причаруватись характерними кафедральними стрілками з люмом та виразними арабськими цифрами, і те, і те з яскравим люмом. Доволі очікувано тут маємо сапфірове скло, 100-метровий водозахист. Всередині механічний калібр H10 із практичним запасом ходу 80 годин. Єдине, чого тут нема, так це слово «Евріка», написане абеткою Морзе на секундній стрілці. Це привілей 42-ї версії на шкіряному ремінці, але в принципі без цього можна і обійтись.
Ще один абсолютно необхідний цій добірці годинник – Mido Ocean Star World Timer. Ще одна доволі таки унікальна модель, аналогів якій знайти складнувато. Тільки гляньте на циферблат. Але спочатку база.
Перш за все, це годинник для дайвінгу, який має водозахист 200 метрів, заводну головку, що загвинчується, та безель для дайвінгу. Хоча він має 60-хвилинну розмітку як безель для дайвінгу, він не однонаправлений, тому ще це також безель світового часу з назвою міст, розкиданий по його периферії. Одне місто там зайве, але нічого не поробиш, поки воно досі існує. Габарити моделі складають 45 мм, товщина 13,4 мм. Ця модель також є годинником з мандрівним GMT. Якщо ви не в курсі, що це таке, подивіться випуск про різні типи GMT годинників, ми там все докладно розповідали. Червона стрілка – це якраз стрілка GMT. На третій годині розташоване фігурне віконце дати, яке також фактично розміщено на 24-годинній шкалі. Вона, своєю чергою, обрамлює різнокольорові кільця часу декомпресії в центрі циферблата. Якщо у Doxa, наприклад, така шкала реалізована на безелі, то Mido розмістив її повністю заповнивши циферблат годинника.
Якщо чесно, я не впевнена, що ви будете цим користуватись, я почитала інструкцію, і вона реально досить заплутана і складнувата. Але мені здається, тут це і не потрібно. Годинник виглядає дуже незвично, яскраво і для більшості з офісних дайверів прикладний функціонал не так важливий. Годинник працює на калібрі 80. Тут це не тільки True GMT, але й сертифікація COSC, 80 годин запасу ходу та пружина балансу Nivachron. А ще тут приємний бонус. Є каучуковий ремінець у стилі Тропік та міланський браслет, все з системою швидкої заміни. Як на мене, дуже крутий самобутній варіант, ще й з двома ремінцями.
Повернемось знову до Seiko. І тут на вас чекає нещодавня новинка Seiko Prospex.
Минулого року ми бачили черепаху та самурая Паті з синіми циферблатами, в яких відтворено дайверський досвід. Ви пливете в океані, а зверху над вами мерехтять блакитні промені світла. Цього року Seiko вирішили додати яскравий смарагдово-зелений акцент на безелі циферблат. Виглядає чудово. Хоча насправді ти вже прямо автоматично чекаєш від Seiko якихось дивних штук на циферблаті, бо вони в цьому безперечні майстри. Всі інші деталі циферблата ідентичні попереднім випускам Heritage Diver з рельєфними прямокутними мітками та широкими стрілками з люмом LumiBrite, дата в кружечку між 4 та 5 годинами та вирівняна вертикально. Корпус один з найуніверсальніших в Seiko. Культовий 62 МАЗ з габаритами 40 мм в діаметрі, 46,4 від вушка до вушка та 13 мм завтовшки. Зверху куполоподібне сапфірове скло. Задня кришка суцільна з гравіюванням цунамі. Водозахист 300 метрів. Всередині механічний калібр 6R55 із запасом ходу 72 години. Ця модель має нещодавно перероблений браслет з дещо вужчими та більш округлими ланками та застібкою з мікрорегулюванням. І знову тут бонус – нейлоновий ремінець плетіння Сейчо в тон циферблату, зроблений з перероблених рибальських сіток. Якщо замовляти окремо, це доволі дорогі ремінці, тож якщо є такий комплект, потрібно брати.
Змінимо дайверську стилістику на щось більш класичне. І тут пропоную розглянути Hamilton American Classic Intramatic.
Це, звісно, не прям класика, Hamilton, в принципі, асоціюється більше з Tool Watch, філдами чи пілотами. Тож цей Intramatic є однією з небагатьох моделей, найбільше наближених до класичних канонів. Тонкий круглий корпус діаметром 38 мм та товщиною 9,8 мм має PVD покриття в кольорі рожеве золото. Опукле сапфірове скло прикриває циферблат теплого коричневого відтінку з градієнтом. Годинник має лише годину та хвилину стрілки, що є доволі незвичним рішенням для механіки. Є й віконце дати біля позначки на 6 годині, але воно аж ніяк не псує цілісність циферблата. А от за роботу відповідає автоматичний калібр ETA 2892A2. Історія цього калібру сягає 1983 року. У 1999 році він отримав оновлення та назву ETA 2892A2. Його можна вважати автоматичним механізмом ETA вищого класу і якоюсь мірою цінується більше, ніж ETA 2824-2.
Раніше його використовували не тільки бренди Swatch Group, але й Breitling чи IWC як базовий механізм, який потім допрацьовували чи додавали якийсь декор. Запас ходу складає 42 години. Механізм працює на частоті 28 800. Водозахист годинника 50 метрів. Компромісний показник між 30 та 100 метрів. Я б сказала, що це непоганий і не нудний костюмник, який вартує того, щоб бути в колекції.
Знову повертаємось до дайверської стилістики і пропоную вам розглянути дайвер від швейцарського бренду Certina. Certina Aqua DS Action Diver.
У 2022 році Certina зробила велике оновлення дайверів. Алюмінієвий безель замінили на кераміку, також оновили механізм. Попередню версію Powermatic замінили на більш сучасну Powermatic 80.611 з антимагнітною балансовою пружиною Nivachron. Він має 23 камені, працює на частоті 21 600 та забезпечує все той же запас ходу 80 годин. Наша модель якраз таки належить до цієї когорти оновлених версій, тож оцей блискучий зелений безель, що ви бачите, це кераміка. Точка суперлюмінова знаходиться всередині трикутної позначки. Сталевий корпус має діаметр 43 мм і висоту 13,1, так само, як і було в попередніх моделях. Він має матову поліровану задню кришку з тисненням логотипом черепахи на матовому фоні. Заводна головка, що загвинчується, забезпечує водозахист 300 метрів, а корпус відповідає стандарту ISO 6425 для дайверських годинників. Темно-зелений циферблат захищає сапфірове скло з антивідблисковим покриттям. З читабельністю все окей, і індекси, і стрілки великі та заповнені люмом суперлюмінова. Браслет з трьох ланок шириною 21 мм має складну застібку та подовжувач для дайверського костюму. Якщо ви шукаєте щось таке приземлене і доволі практичне, оця Certina буде чудовим варіантом.
А раптом бажаєте щось яскравіше? Зверніть увагу на Mido Ocean Star Tribute.
Його родзинка – червоний градієнтний циферблат, що переходить у чорний колір по краях. Червоні кольори зараз зустрічаються частіше, проте все одно це вам не буденний чорний, синій чи зелений, тим більше отакий з градієнтом. Колір циферблата надзвичайно добре контрастує з товстими прямокутними індексами та ніби зрізаними годинниковою та хвилинною стрілками. Читабельність чудова. Суперлюмінова на індексах та стрілках, включаючи секундну стрілку у формі льодяника. Циферблат захищений сапфіровим склом у формі куполу, що підкреслює дещо вінтажний настрій годинника. Сталевий корпус діаметром 45 мм і товщиною 13,4 мм має заводну головку та задню кришку, що загвинчується. Він, до речі, переважно полірований, що не повсюдно зустрічається в традиційних Tool Watch. Заводна головка також має захисні виступи з обох боків. Односпрямований безель з насічкою тут має алюмінієву вставку чорного кольору зі сріблястими позначками та цифрами. Всередині вже знайомий вам калібр 80, заснований на оновленому механізмі ETACE 07.621, але ви його не побачите, бо тут суцільна задня кришка із зображенням морської зірки. Як і декомпресор, Tribute в колекції Ocean Star оснащений чорним каучуковим ремінцем у тропічному стилі з рельєфним візерунком, що нагадує моделі 60-х років.
Окей, якщо червоний не зовсім ваше, як щодо відтінків Ліги Плюща, що відтворені в годиннику Seiko King Seiko KSK?
Циферблат цієї моделі в залежності від освітлення може змінювати відтінок від більш червонуватого до темно-бордового чи навіть фіолетового. До чого тут Ліга Плюща? Насправді ця модель є частиною трійки, яка вшановує стиль преппі, притаманний студентам університету Ліги Плюща. Він виник в 50-х роках в США, а в 60-х роках дійшов до Японії і теж здобув там неабияку популярність. Конкретно цей колір часто використовувався на куртках для регбі. Сам же дизайн годинника посилається на модель 65-го року, яка на той час була чимось абсолютно незвичним для Seiko. Це був один з перших годинників бренда, де стиль та візуал переважали механізм. Тож Seiko відтворила це в новій версії, використовуючи сучасні технології. Наприклад, щоб створити 12-годинну мітку, що притаманна King Seiko, використовують машини з числовим програмним керуванням, яка вирізає кожну грань в металі одну за одною, щоб створити візерунок, який був частиною оригіналу. Seiko також чудово попрацювали, зберігши пропорції розміру корпусу, максимально близькі до оригінальної моделі 65-го року, лише з незначними відмінностями. У 65-му році корпус мав діаметр 36,7 мм та товщину 10,9 мм, а у 2024 році КСК має розмір 36,1 мм та товщину 11,6 мм, а відстань між виступами становить лише 43 мм. Сучасний годинник дещо товщий завдяки використанню куполоподібного сапфірового скла та механізму з автопідзаводом. Не втомлююсь відмічати чудові браслети моделі King Seiko з 7 ланок, де кожна ланка шліфується та полірується так, щоб певним чином відбивати світло. До речі, внутрішню частину браслета Seiko зробила плоскою, і така відсутність повної форми ланок всередині робить браслет зручнішим на зап'ясті. Всередині встановлено калібр 6R51 із запасом ходу 72 години, що працює на частоті 3 Гц. Водозахист моделі 100 метрів. От якщо хочеться вінтажний годинник, тільки новий, який до цього ніхто не носив, 100% варто глянути колекцію King Seiko.
Далі маємо ще одного дайвера Doxa, який певною мірою заходить і на територію мілітарі годинників. Мова йде про Doxa Army.
Цікавий факт. До 2021 року насправді невідомо про зв'язки Doxa з армією Швейцарії. Але наприкінці 2021 року швейцарський уряд підтвердив, що Збройні сили країни дійсно закуповували годинники Doxa для певних дайверських підрозділів. Sub 300 випустили в 1967 році, а за 2 роки в 1969 році почались поставки годинників військовим. Годинник мав характерний корпус і добре читабельний бежевий циферблат. Помаранчеві стрілки та чорні маркери забезпечували достатній контраст. Бездекомпресійний безель, яким відома Doxa, замінили на повністю градуйований безель зворотнього відліку.
Сучасні версії зберігають оригінальну естетику. Той самий корпус 42,5 на 44,5, бежевий циферблат і безель зворотнього відліку. Однак є деякі сучасні оновлення. Сапфірове скло тепер захищає циферблат, а вставка безеля виконана з кераміки для оптимальної міцності. До речі, є як сталеві безелі, так і бронзові. Також є опція на сталевому браслеті з рисовими намистинами або на каучуковому ремінці. І хоч яку б армію ви не обрали, в комплекті є додатковий ремінець НАТО з камуфляжним візерунком швейцарської армії. Мені особисто найбільше подобається комбінація зелений каучук плюс бронзовий безель та зелена керамічна вставка. У поєднанні з бежевим циферблатом і помаранчевими стрілками ви отримаєте гарний теплий вигляд, який контрастує з холодним сталевим корпусом. Насправді не так багато саме мілітарі дайверів, я згадую хіба що Panerai, як же без нього. Незвична модель як в асортименті Doxa, так і загалом.
Наостанок вирішила додати ще один Formex Essence, тільки в інших кольорах.
Мабуть, осінній настрій наштовхує на те, щоб додати червоні, бордові та й коричневі кольори, які ви бачили в сьогоднішньому випуску. Саме тому я обрала версію з коричнево-сірим циферблатом з горизонтальними смужками. Це все той же Essence в корпусі 39 мм з водозахистом 100 метрів. Це сертифікована COSC механіка. Тут встановлено калібр Sellita SW200 із запасом ходу 41 година. Декор механізму робить Formex. В принципі, всі Essence мають Sellita, окрім нещодавно випущених керамічних моделей. Там Formex презентує новий калібр, розроблений разом із Soprod. Загалом же Essence має чудові як класичні циферблати зі смужками, так і кам'яні. Є на що подивитись. А якщо вам потрібен більший габаритний варіант, є і 43 мм Essence на трошки більшу руку.
Ну і що, друзі, на цьому все. Мали б безмежні ресурси часу, наробили б вам ще більше моделей, але будемо видавати порційно, проте регулярно. Головне, що годинники, які ми додаємо в наші добірки, носили б або ж носять члени команди THEWATCH. Тобто ми їх відбирали як для себе і рекомендували, як то кажуть, з чистим серцем. На мою думку, бюджет $2000 більш ніж достатній, щоб підібрати класний годинник. Є багато опцій і за стилістикою, і за кольорами, і за механізмами. Головне – правильно окреслити для себе декілька ключових пріоритетів, за якими ви будете обирати годинник. Вони не універсальні для всіх. Те, що, наприклад, важливо для ваших друзів, вам може бути абсолютно байдуже. Тож я зі своєї сторони, звісно, рекомендую наміряти багатько різних варіантів, щоб точно бути впевненим у виборі. Ну і ми, як завжди, поряд. Будемо раді, якщо завітаєте в магазин. Якщо немає такої можливості, не біда. В онлайн-режимі ми теж робимо дива підбору годинників. Що ж, дякую, що додивились до кінця. І до зустрічі незабаром!